Початок свят усіх – це є Різдво. Бо якби Бог у плоті не родився, про Богоявлення б не знав ніхто. А це тому, щоб він би не хрестився і не страждав за нас би на хресті, не дарував би свято Воскресіння, з надією по вірі нам спастись, і не чекав би нас по Вознесінні. І Дух Святий на нас би не зійшов у день по Воскресінні 50-й. Він, як звичайний день для всіх би йшов, також і Трійці ми б не знали свята. То саме цим все почалося днем. Знов хочеться все в ньому пригадати, коли в юдейське місто Віфлеєм прийшли Марія й Йосип записатись. Та місця у заїзді не знайшлось, що змусило відправитись до стайні, де їй родити сина довелось, бо кращих не було на те обставин. А вже Господній ангел їм звістив, тим пастухам, що поруч вартували, велику радість всім благовістив, що народився той, кого чекали. Почули ще в великому страху: дитину в місті знайдете Давида. І ще ознаку ангел дав таку: у яслах він лежатиме сповитий. Прийшовши, вони все розповіли. Подія ця всіх дуже здивувала. Марії ж на серце слова лягли, вона над ними довго розважала. Отримав світ Спасителя в Хресті, небесне військо виникло раптово, хвалити Бога, що на висоті, мир на землі, в людях добру волю. На сході враз зійшла нова заря, і мудреці, що вміли толкувати, народження юдейського царя в її появі мали розпізнати. Вони йому вклонитися пішли, зоря вела їх, потім зупинилась. Зрадівши, в дом з дитятком увійшли, дари принесли і низько поклонились. Не випадково склались ці дари із золота та ладану і смирни. Два перших, як священнику й царю, а смирна – це для смертної людини. Від мудреців, як Ірод те зачув, що ті шукають тут царя нового, за свою владу сильний страх відчув і вдарився до наміру він злого. Та ангел Йосипу вві сні сказав, щоб брав дитятко і тікав в Єгипет, і там до свого часу пробував, бо він дитя шукає погубити.
І повбивати Ірод наказав усіх дітей від 2 років і менше. Серед людей, померлих за Христа, були це мученики, самі перші. Відома ця історія усім, і вже давно це календарне свято, але важливо те передусім, що нами в своє серце з неї взято. Чи народився в ньому твій Ісус? І як багато місця там займає серед життєвих цінностей спокус, чи він на задній план не відступає? Зворушлива історія Різдва. А чи ти далі шлях його простежив, що до Голгофського привів Христа, де постраждав він також і за тебе? Ти викупну ту жертву оцінив, чи відвернувся байдуже від неї? А те, чому він мудро нас навчив, хіба не правиш долею твоєю? Перед очима бачу стайню ту, стоїть зоря над яслами Ісуса. В думках за пастухами увійду і крізь сторіччя низько поклонюся. Амінь. Алілуя.